Бувають різні роботи, вони за характером різні, кожна робота ж диктує свій настрій. Вона може виконуватись там тиждень, наприклад, а може день, а може налетіли музи і за добу декілька робіт. По-всякому буває насправді. Побачила в інтернеті, що у нас тепер є Дім української культури. Я експонувала вже цю виставку в Житомирі, але в цьому році ще ні. Ну, тут є нові роботи і ретроспектива, так би мовити. Але загалом виставка називається «З Україною в серці». І мені би хотілося, дійсно, да, Дім української культури, хотілося б, щоб тут були твори, ну, не стільки прям етнічні, але, можливо, щоб вони дійсно розповідали про Україну, про нашу гарну, квітучу країну, ту, яка у нас є в мріях, ту, про яку ми, ну, якою би ми хотіли бачити і де би ми хотіли жити. І тому, ну, мотивація така, що я би хотіла, щоб українська Україна була.
У нас виставка повністю змінилася. У нас виставки оновлюються щомісяця. В кінці місяця, десь наприкінці місяця ми вивозимо всю виставку, і з першого числа в нас стартує повністю оновлена експозиція. Тобто це діє не як музей, а як такий арт-центр, місце комунікації, де можуть зустрічатися майстри, прості люди, поети, письменники, спілкуватися на тему культури, її розвитку і взагалі тих питань, які їх турбують, і як розвивати культуру в місті Житомир. До нас часто приходять іностранці. Наприклад, в середу до нас приїде американський волонтер, який приїхав сюди працювати з дітьми та навчати їх англійської мови. У нас у середу відбудеться конференція саме з приводу того, чим відрізняється американська культура від української. Будемо спілкуватися англійською мовою, такий English Speaking Club. Ось. Деяких митців ми запрошуємо самі, деякі митці самі звертаються до нас, тому що Дім української культури, він ще не має такої популярності, і митці вважають, що ой, да, звісно, я би хотів десь виставитись, а можливо це платно, а можливо це ще якось. Насправді це все є безкоштовним, тому що ми намагаємося популяризувати культуру та майстрів народної творчості серед людей. Тому в нас як і виставки є безкоштовними, так і покази цих виставок є також безкоштовними.